Сьогодні ми з вами поговоримо про роман Рея Дугласа Бредбері «451 градус за Фаренгейтом» як застереження людству. Нагадаю вам, що Рей Бредбері – видатний американський письменник-фантаст, людина непересічна. Свою письменницьку діяльність він розпочав у віці 12 років, коли, не маючи змоги купити продовження улюбленої книги «Марсіанський воїн», він написав його самотужки. Систематичної освіти, зокрема освіти вищої у коледжі та університеті, Рей Бредбері не зміг отримати через бідність сім'ї. І йому належить така фраза, яка стала класичною: «У 27 років я закінчив бібліотеку», тому що Бредбері систематично займався самоосвітою. Та що тут говорити, якщо навіть із власною майбутньою дружиною він познайомився у книжковій крамниці. Рей Бредбері прожив тривале життя – 91 рік. Він обожнював писати і вважав, що пишучи щодня, він таким чином продовжує своє життя, що це є рецепт довголіття. Бредбері був диваком, як на сучасний смак, тому що він, наприклад, не сідав ніколи за кермо автомобіля, боявся літаків і не довіряв мобільним телефонам, інтернету, комп'ютеру і навіть всі свої тексти друкував на старій друкарській машинці. Перу Рея Бредбері належить 400 різножанрових творів. Він лауреат численних премій, але текст «451 градус за Фаренгейтом» посідає особливе місце у творчій спадщині Рея Бредбері. Чому? Та хоча б тому, що на надгробному камені Рея Бредбері викарбувані слова «Рей Бредбері, автор 451 градусу за Фаренгейтом». Треба сказати, що назва тексту «451 градус за Фаренгейтом» визнана однією із найцікавіших, найнетривіальніших назв у зарубіжній літературі. І мало хто нині здогадується, що власне у цій назві закралася помилка, тому що насправді температура плавлення паперу становить 450 градусів за Цельсієм. Але на сьогодні назва стала класичною, і навіть у кабінеті самого Рея Бредбері висів номерний знак 451F. А власне, як же письменнику прийшла на думку ідея майбутнього тексту? Трапилося це так. Рей Бредбері йшов додому і проходив повз пожежну станцію. І раптом йому сяйнула думка, а що трапилося б, якби пожежники не гасили пожежі, а навпаки влаштовували їх? Обдумуючи цю тезу, у 1951 році письменник написав повість «Пожежник». 25 тисяч слів із цієї повісті і стали основою, стали прообразом майбутнього роману «451 градус за Фаренгейтом», який, власне, і був надрукований 1953 року.
Книга набула культового статусу. Через декілька років після публікації вона була включена до шкільної програми американських шкіл, і навіть розгорівся небачений скандал, коли 1967 року Рей Бредбері дізнався, що його текст публікують у скороченому варіанті, вилучивши звідти 75 найбільш суперечливих і критичних фраз стосовно влаштування суспільства. З того моменту письменник заборонив будь-яким чином скорочувати, цензурувати його текст. Також за мотивами даного тексту створені кінострічки 1966 року та 2018 року. Рея Бредбері взагалі називають пророком, тому що, наприклад, у тексті 451 градус за Фаренгейтом Рей Бредбері передбачив появу, наприклад, Bluetooth-навушників, системи керування «Розумний будинок», також появу стіни, яка є телевізійною стіною, але водночас створює віртуальну реальність, яку можуть поринати персонажі. Також він передбачив те, що телевізійні новини і телешоу будуть ганятися за гарячими темами, спекулювати на них і впливати на свідомість людей 24/7. Також Рей Бредбері передбачав, що надмірне поринання у віртуальну реальність дуже скоро зробить людей відчуженими одне від одного, і вони майже перестануть спілкуватися одне із одним. Власне, оця тема спалення книг, яка є стрижневою для роману, вона не є вигаданою Реєм Дугласом Бредбері. Насправді, в історії людства, на жаль, спалення книг – це явище, яке існувало і почалося ще в 3 столітті до нашої ери у Китаї часів династії Цинь. Згодом на книги влаштовували справжнє полювання в часи середньовіччя. Ну а найяскравіший випадок із спаленням книг у ХХ столітті – це дата 10 травня 1933 року, коли у нацистській Німеччині було спалено 25 тисяч книг, які називали ідеологічно ворожими нацистському режиму. На сьогодення на місці актів цього варварства постали пам'ятники та меморіали. Пам'ятник спаленим книгам та меморіал «Затонула бібліотека». І, звісно, як тут не згадати фразу Генріха Гейне, який сказав: «Там, де спалюють книги, скоро будуть горіти люди». І у випадку нацистського режиму ця фраза повністю збулася, на жаль. За жанром роману 451 градус за Фаренгейтом ми відносимо до антиутопії. Для того, щоб нам зрозуміти, що таке антиутопія, давайте пригадаємо, що таке утопія. Утопія – це мрія, утопія – це ідеальний світ. У кожного із нас є уявлення про ідеальне майбутнє, про ідеальну країну, про ідеальні стосунки. Утопія – це саме таке уявлення про ідеальне, справедливе суспільство, яке найчастіше поставало у текстах філософських та релігійних Письменників. Антиутопія, відповідно, це абсолютне протиставлення до терміну утопія. Автори-антиутопісти спостерігають за суспільством, бачать у ньому загрозливі тенденції і прогнозують, як вони можуть розвиватися у майбутньому. Загальні елементи, які є спільними для текстів антиутопій. Найперше, у текстах антиутопіях суспільство є технократичним, тобто це те суспільство, яке орієнтується тільки на технічне знання, тільки на розвиток техніки і абсолютно при цьому ігнорує людину, особистість, духовність. Фантастика в творах антиутопіях виступає як підсилення показу цього суспільства технологічного. І ми вже з вами згадували, які пророцтва здійснив у своєму тексті Рей Бредбері, вибудовуючи антураж свого світу майбутнього. І, звичайно, автор, описуючи це майбутнє, він собі ставить мету прогнозувати, критикувати і сатирично осмислювати те, що в цьому майбутньому відбувається. А що ж там відбувається? Найпершою і найважливішою з ознак антиутопії, яка простежується у всіх текстах, є знищення культури, освіти та знань. Чому? Тому що людьми, які не думають, найлегше маніпулювати. І Рей Бредбері про це прекрасно знав. І тому він показує суспільство, у якому книжки не можна читати. Чому? Тому що книжки викликають у людей сумніви, а сумніви не потрібні системі. Тому книжки спалюють. Треба сказати, що у цьому світі пропаганда та маніпулювання стоять на дуже міцних позиціях, тому що ніякого інакомислення, ніякої іншої точки зору, окрім офіційної, в цьому світі не допускається. В цьому світі є дуже чітке розрізнення на своїх та чужих. Звісно, у цій системі існують вороги, проти яких бореться система, бореться суспільство. І в суспільстві пропагується думка, що нас всі ненавидять, для нас всі є ворогами. Ми бачимо той шлях, те переосмислення, яке проходить головний герой. Спочатку він гвинтик системи, спочатку він такий самий, як усі, але шляхом переосмислення, шляхом вузлових моментів, які впливають, він приходить до думки, що це несправедливий суспільний устрій, з яким потрібно боротися.
Сюжети антиутопій зазвичай побудовано однаково. Цілком щасливий герой живе в псевдоідеальному суспільстві. Однак щось таки його бентежить. Потім відбувається певна подія, що змушує героя поглянути на своє життя й оточуючий світ критично. Далі герой антиутопії обов'язково знаходить однодумців серед тих, хто живе поза псевдоідеальною спільнотою. Відтак виникає можливість створити нормальне суспільство замість псевдоідеального, яке на той момент гине або близьке до загибелі.